Хтось мене, напевно, ждав, що прийшов, попосипав. Ранком встав, надів кожух, зарядив святковий дух. Нічого у шостій спати, я піду людей вітати. Сипану вам у куточку, щоб сиділи в холодочку. Сипану посеред хати, хай піднімуть вам зарплату, пенсію сто тисяч гривень, щоб сусіди не дивились криво. А як гляне криво, хай не вродять в нього сливи. Сипану, кину жмені вам пшениці, кину жмені ячменя, щоб не казали, що получилася якась фігня.
Круто.
А тепер вам побажаю дуже доброго врожаю, щоб ви своєю сім'єю сіли, їли, пили, їли, і було здорове тіло, і був здоровий дух, пару чарок медовух.
Круто.
В пічки вуголь хай горить, в димоході дим димить, хай водичка закипає, самогончик вибігає.
Круто.
Щоб були у вас запаси сало, м'ясо і ковбаси, трохи меду, трохи жиру і людського щастя і миру.
Круто.
Щоб здорові і щасливі, і веселі, і красиві. З Новим роком, добрі люди, щастя в цьому домі буде.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Дякуємо, дякуємо.
Давайте дохід.
Дохід. Давайте дохід, бо винесемо хату на літо.
Я менеджер, я менеджер цього заведення.
А ну-ка, а ну-ка, давай дохід бігом, бігом, мигом, мигом. За таку гарну колядку треба й гарну давати, давати по чарці медовухи, щоб не оттягнути за
Дай дохід почать. Оце ми довго дивимося.
О, о, дякую.
вуха. О,
О, клас.
Оце колекція в тебе буде.
що це там таке? О, круто, круто, круто.
Це це що? Це тепер туди ставить зверху.